Hyundai Sonata дві тисячі сімнадцятого року. Цей кузов називається New Rise. Вона обладнана двохлітровим газовим двигуном, автоматичною коробкою перемикання гідротрансформаторного типу, шестиступенчатою і переднім приводом. Ось так виглядає ця красуня. Має шістнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах всі показуються на бортовому, зараз покажемо. Також у нас в комплектації є задній парктронік, вже встановлено легке тонування, шкіряний салон з дуже, так сказати, витривалої штучної шкіри. Всередині нас зустрічає мультикермо, воно з круїзом, до речі, тобто можете їхати на круїзі. Також у нас є управління телефоном, тому що от магнітола підтримує Bluetooth. Ось вона така, виглядає досить таки, ну, прикольно, на сімнадцятий рік досить таки сучасно. Тут у нас управління самою магнітолою, підключення Bluetooth, також сетапи, менюхи різні. Знизу тут у нас розташований саме кондиціонер. Кондиціонер заправлений, коли кондиціонер дує. Знизу у нас два патрончики під зарядочку і також є ю ес бі та AUX. Ніша для якихось предметів. Також у нас ось перемикання передач, маю на увазі ер ен де, тобто автомату, екорежим, кармашик для чогось саме, чого не знаю, і два підстаканнички. До речі, бортовий комп'ютер у нас показує датчики тиску в шинах, які я казав, коли стояв зовні автомобіля. В принципі, в принципі, це все. Йдемо далі, зараз покажемо задній ряд сидінь. Як же ж він виглядає тут? Він виглядає ось так. До речі, помітьте, скільки місця ззаду. Ззаду дуже комфортно, всі сидіння цілі, все чітко. Тут є два воздухозабірнички для задніх пасажирів і також патрончик під зарядочку. І так машинка виглядає ззаду наперед. Машина, знаєте, як, як вам сказати, для того, щоб їздити кожен день е, і ні за що не турбуватись. Багажничок у нас ось такий, хто знає, той знає, що тут стоїть балон, дев'яносто літрів общих і сімдесят п'ять заправочних. Рекомендуємо це авто, тому що це в сучасному часі, в сучасному світі ціни і якості, напевно, ну, не знайти. Ці машини їздять довго, ці машини дуже надійні. Приїжджай до нас, Хапай Авто, Велика Окружна дорога двадцять два, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Купляй як за повну вартість, так і буде, е, також можеш купити в лізинг, п'ятнадцять відсотків від суми відривається, твій авансовий платіж від одного до п'яти років бери у лізинг цю е, світлу красуню. Тож приїжджай до нас та Хапай Авто на Хапай Авто.